Пані Апостолі Бой, спаса наше Ісуса Христа, Церкві, последователю, Верховне, и все Пані Андрею, славим величаи Апостски, труди Твоя, сладце поминаєм Твоє благословенное нам пришествие, ублажаем честное страдание Твоя, Я же за Христа, претерпелись, лобезаем священные мочі Твоя, чтим святою пам'ять Твою верую. Яко жив Господь, жива ж і душа пояснів, во віки прибиваючи на небесі, і є же і ни, не й уж де любов'ю єю вже возлюбилися нас, і да духом святи прозрилися, і наше, є же ко Христо, брешені, ні то чубіші, но і моліше о нас, Бога, зря во святі, Його вся нужди наша, так у віру, і так осі віру нашу, ісповідуємо в храмі. І ж во ім'я Твоєї святий, Андрія православно создався, і дієся, ти може твоя почувають, же, просим і молим Господа і Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, да молитви Твої, м'яже прісно послушає і приємне, бо дасть нам вся потребний, яко спасенню нас грешних, да ти, абіє по гласу Господа, оставь мрежі своя, неуклонно уклони йому послідували Сі, сіце, які ж до нас да іще дні Своїх Сі, но є жездання, ближнього і горнім. Звание да помешляет имущество життя пристателя и молитвенника у нас, уповаем, яко молитвы. Моя много может пред Господем и Спасителем нашим Иисусом Христом. Ему же подобається всякая слава честь и поклонение со Святим Святым Духом во веки веку. nostre Christo